Наверное, опять. Менты и пожары. Ого. Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Вітаю, друзі! У нас сьогодні машин наче на Сорочинському ярмарку. Тому що у нас сьогодні ферія. Всі базарують, кайфують, гуляють, тратять гроші, місцевий бізнес попідтримують. Знаєте, що тут ще економіка хорошо розвивається в селах? Тому що місцеві підтримують своїх підприємців, свої продукти підтримують. Якщо якийсь там іностранець заїжджає, так до нього навіть будуть в кафешку менше ходити. Якщо взагалі будуть ходити. Вони будуть кричати «Віва Рей», «Хай живе король» і все в такому дусі. Ну, вони в цьому плані такі трошки нацисти, друзі. Ну, це конкретно в нашому регіоні. Це, ну, це так, як є. З однієї сторони, це правильно, ну, а з другої, наприклад, я хочу там відкрити кафешку. Для мене це хреново, тому що хто там до мене буде ходити. А тим більше, мене вже тут, мабуть, слава вже не очень, так як я на роботу не хожу, зараз на больничному, то, ну, люди все одно там балакають, якщо у вас там репутація не очень, то до вас ніхто не прийде. Ну, не всі, звісно, але якась часть вже точно. Там у мене начальники, я тут чуть ли не самий главний враг. Так що, друзі, вон пішли, люди скупилися раненько. Зараз півдругого вже люди додому йдуть обідать, трошки сієсти потім. А так, купили там собі якісних продуктів, там сальця, сирка, м'яска, там все, що хочеш, можна купити. Я ж кажу, картошку навіть можна дешевше купляти набагато, чим в магазинах, і буде дуже якісно. І вже вертаються додому. І дуже багато людей приїжджає. Якщо у нас населення 4 тисячі чоловік, то приїжджає, я думаю, десь може всі 8, а може навіть і більше, тому що по всьому нашому маленькому містечку куча машин запаркована, друзі. Прям дуже багато машин. І в мене теж така мисль, друзі, стільки людей з'їжджається, і чи вони ніде не працюють, бо людей прям тьма. Ну, якщо тут, я ж кажу, робочий день посеред тижня, це такі двіжухи, всі їдять там, п'ють вино там, там можна перекусити пульпу, там, ну, всі тусуються. А зараз утро і робочий день, п'ятниця. Ну там вражні 2 дня в місяць. Це яке число? 12 і 22? 8 і 22 число. Це 2 дня на місяць такі ферія випадає, друзі. І де вони всі працюють, мені не зрозуміло. Постоянно аншлаги, куча людей.
І все, що хочеш. От каструлі до одежки, штанішки якісь, якусь тряпочку, кросовочки. Ну, не оригінал, в основному це все подделки. І саме головне, що подделки разрешають продавати. Ну, зато всі тренди.
Sabes, non pode.
Калоші ось можна взяти. Все на світі. Це я так уже по окраїні проходжу. Ось для огорода даже вила є.
Así en punta.
Ого. Оце, блін. Це треба мати силу хорошу.
Vamos a ver, con mango 12.
Ну, ну все качественно.
Зніми, як дядько згортає. Все, вже друга дня вже всі.
Ну, вже друга дня, вже всі собираються. Ось маленький циган пулемети згортає. Ну, класно. Що я скажу? Дуже круто, друзі. Скажу, підтримують місцевий бізнес. Це класно.
Та хватить.
Сюди йде. Хай ще раз знімаю. Ну, я вам скажу, що достатньо шмотки тут можна знайти і нормального качества. Не тільки якесь, ну, не хуже, ніж тут місні Зари, різні Бершки і все таке.
Хватить знімати, воно вже буде
І, друзі, всі ходять нарадні, красиві, балакають між собою, ходять, пиво п'ють, в кафешки ходять. Це таке два рази в місяць. Наряжаються як, ну, дуже, наче на свадьбу, дуже все в чистенькому, кайфують. Як війна закінчиться, я думаю, нам багато що є получиться в іспанців. Теж так само підтримувати місцевий бізнес, ходить там в кафешки, пить, півасик і кайфувати між собою, общатися. Бо в нас люди, ну, не привикли до такого. Понятне діло, що війна, ну, а потім буде, що реально щось перейняти можна для себе від іспанців.
Це класно. Прям реально люди кайфують і наслаждаються життю. І діти, і усі. Всі сім'ями ходять, зустрічаються ці 2 дня. Це круто, друзі. Це ще посилочку спакував, треба відправити. У нас нова пошта відкрилася в Ла-Коруні. Ми будемо доставляти посилочку цю. За коробку, звісно, віддав, блін, 2,45. Тут, звісно, ціни на картон, я не знаю. Ну, а так хорошо тепер. Що бачите, нова пошта везде свої корені пускає. Можна посилки тепер відправляти, що то в Україну передавати. Оце ось мій балкончик. Каміончики їздять постійно. Постоянно, кожен день. Дякую, що подивилися відео. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, і до нових зустрічей.